У мікрорайоні шахтобудівників у Павлограді мешканці одного з будинків скаржаться на критичні перепади напруги. В частині квартир вона падала до десятків вольт, в інших підскакувала до сотень. Через це в людей виходила з ладу побутова техніка, зникала можливість нормально опалювати оселі з автономними системами, а подекуди навіть забезпечувати подачу води на верхні поверхи. Люди кажуть, проблема загострилася після робіт із кабелем, але чіткої відповіді, що саме стало причиною розбалансування, мешканці так і не отримали. Ми майже вже місяць боремося спочатку, у нас був повріжджений кабель. Ось перед вами, будь ласка, рили, відремонтували кабель цілий день. працювали. тоже по вызову. Мы ездили в РЭС, ну, встречались с главным инженером. Он пошел нам навстречу, он знает нашу проблему прекрасно. Целая бригада работала целый день. До 11 вечера отремонтировали кабель, подали нам свет. Ну, такой свет подали. Ну, знаете, мы так ждали этого света месяц. Нам подали свет, из-за которого... Ну, два дня более-менее так. Затем у нас погорела техника у половины. У половины вообще не включается э, свет. У третьих он такой напруги, допустим, 40-30, что тоже включить ничего невозможно. Получается, что те не могут включить из-за того, что техника горит. Те не могут включить, что ее нет. Третьи не могут включить, что он маленькая. Куда мы только не звонили, где-то нас отфутболивают, где-то говорят, отклонена ваша заявка, потому что в ней не указана причина. Какую причину мы должны указывать? Вторые так говорят. Вот вчера мне женщина пришла вечером в 10 часов и говорит, вы знаете, пришла, пришел ответ на нашу заявку такой. Обращайтесь к своим балансосодержателям. Мы же, мы же ОСББ. Кто у нас? Мы баланс, мы содержим свой дом. Кому мы к себе должны обращаться? Десь у квартирах лампи ледь горять, а десь напруга стрибала так, що вибивало захист і перегорали лампи та зарядні пристрої. Люди розповідали, з низькою напругою не запускаються котли автономного опалення. Холодильники працюють нестабільно або взагалі не вмикаються. А в квартирах стає холодно. Мерз автономка без да, спимо під трьома діялами. А як давно у вас так курсив, у вас... Ну, це час я сука за прошло уже на шеву ну, но неделю? Ну да, після он выкопала. Ну, от, им ну, даже чай ну, щас... день і да. да. и с этой поры таки да. такие тратили. Они трансури, там и за що или двух дву у них там, Бухрену. или ноль пробити. Председатель сказав, да. що ми готові заплатить свої гроші, щоб нам повесили кабель постійний, щоб була гарантія якась, ну у нас ніякої гарантії, ми, от, сусіди, і у нього автономка, у мене автономка. ми страдаємо. Ну я не знаю как ужас ні холодильники, нічого не працює, отоплення не працює. Сидим у валенках, Сидим, ну это ж не годиться уже 7 сьомой день. Товарище. А скільки товариші квартирі? А скільки у вас градусів квартирі? 12. при високій напрузі техніка може згоріти навіть тоді, коли не працює, просто залишена в розетці 380, 400 і погорела комп'ютер, роутер. СВЧ, печка, холодильник. холодильник. Вчера пришел мастер делать холодильник. Он посмотрел, говорит, ну, все это как понятно, говорит, все микросхемы, все сгорело. Моментально. Пока он делал, он замеряет. При мне сразу замеряет это, электричество в резетке и смотрит это. Когда взрывается у меня лампочка энергосберегающая, она разрывает ее просто на голову. Человек аж... Откинуло. Откинулся, он в розетку сразу проверяет 350-380. Оно одночасно все сгорело, вся Ні, Нет, в это... промежуток. Я не успел. Там горить, я эту тушить, там горить, Думаю, Боб уже бог з ним уже, там, говорю. 30, уже 30, все. 30. Уже оно даже это, не, не включено было. Просто в розетке. Воткнутый. Вот комп'ютер був, просто в розетке, воткнутий. Даже у меня стоит специальная такая, как сказать, переноска. Она с предохранителем, ну, на всякий случай. Ну, не помог этот. Ни предохранитель не помог, ничего не помогло. Тут вот холодильник сгорел. Мастер приходил уже в ремонт забрал. Микроволновка сгорела у нас тоже. Так, тут что, тут вроде бы ничего больше. Ну, а лампочка вот эта у нас вчера треснула сильно. Ну, она внутри, видать, разорвалась. Мастер по холодильнику аж пригнулся. Потом что у нас? Вот лампочка вырвана. Вот. Тоже это позавчера было, вырвало. Ну а тут компьютер стоит. Блок питания, в общем, чей этот системник, дым вот так, ну прям сильно валил. Короче. Вам удалось вызывать пожажники? Не, не, не вызывали. Просто задымился. Просто задымился, ну сильно прям дым. Шел и роутер, видать, тоже сгорел. Поэтому... А телевизор? Телевизор нет. Этот был вообще выключен и в зале и выключили вовремя. Через перепади напруги погіршилася і ситуація з водою на верхніх поверхах. У будинку використовували насос і стабілізатор, аби підтримувати належний тиск для подачі води. Але після стрибків електрики цей захист також вийшов з ладу. Покупали на насос, який підкачує воду на 9-й етаж. Тому що ну, на восьмий етаж не поступала вода, і пришлось покупать насос і поставили насос. Стабілізатор, да, да. І тепер оно он хоть скачет напряжение, да. но ну, мы ж не думали, що оно буде скакати так. Понимаете, он сдерживал, естественно, как-то нормализовал, все работал у нас насос. А сейчас я даже не знаю. Света нет, насос, может, насос перегорел. Надо же проверить. А, потому что ты перевірити, тому що немає моей свидетеле. Да, я не могу. Но стабилизатор запахло, там сгорело. Что-то, когда я зашла, мы выключили. А вот что с насосом, я пока не могу сказать. Наш насос, который подает воду, вот стабилизатор. Но он уже, понимаете, запах был пластика, капитальный. Мы вырубили, но тут у нас вот это вот, понимаете, система была вся жавая. Мы ее поменяли. 39 тысяч мы оплатили и там, и там. Ну, э, на новое. Но мы же не можем сами выключать вот рубильник или что-то лезть туда, понимаете? Проверить его я боюсь, пока не, нормально не будет э, подача. Напряження, щоб його или ні. Это не така страшна, прям потеря для нас. Нам головне, щоб насос остался целым. Но це ж все одно теж Знаєте, сьогодні згорів, завтра згорів, Там ну, так теж не можна. Ще одна претензія людей: реакція служб і комунікація. Частина мешканців каже, що звернення реєстрували некоректно, а всередину установ потрапити неможливо. Во-первых, 40 минут мінут цю музику. Потом позавчера я сделала заявку без 20.10, объяснила ситуацию за напряжение. Все. В итоге заявка получается они написали отсутствие света. Естественно, написали от минено, потому что свет на дом есть свет, а в квартирах у нас света нету. Вчера сделала по новой заявку. заявки я вообще не вижу. У нас есть и лежачие люди, которые вот женщина лежит, вообще не поднимается, ложкой кормим ее. Ну, я слепая одним глазом еле вижу и так далее. Да это не в этом дело. В холодильниках все попропадало. Уже мисками продукции люди выносят. Каждый же, говорят, передают запасы, готовят. Какой хрен, извините, запасы? Это на все гибнет, пропадает. Взял кусочек ребрышка и три крылышка, и те погибают. Это ведь ненормальное явление. Не хватает. Пока хоть выкидывали на балкон, сейчас очень все. Люди вимикали техніку з розеток, знеструмлювали квартири при різких стрибках, ходили заряджати телефони та павербанки в пункт незламності. Дехто каже, що через це страждає навчання та побут. Світла немає, зв'язок нестабільний, та нормально засвоїти матеріал неможливо. У нас напруга 400 і вона постійно скаче. Ми сиділи на кухні, а вони як постріляли. Це жах був. навчатися взагалі нереально. Ходжу у пункт незглавності, заряджаю телефон, прилади. В ТБ заряджалося, а там черга велика, щоб зарядити прилади. У 15-му ліцеї, у актовому залі, а щоб конспекти з лекції відправити, приходиться йти до Аврори і стояти там під вайфаєм. На пари взагалі не може зайти, бо мережа ніяка. А так, завжди пускають, там добра жінка стоїть. Дозволяє навіть заряджати повербанки та лампи, бо розуміє ситуацію. Я там з сусідами познайомилася. Взагалі, частина мешканців залишилася без нормальної напруги. Взагалі в квартирах ледь горять лампочки, не запускається техніка, а вода ледь доходить лише на нижчі поверхи. Ще навірно, де можна сказати, 16 дітей числа вже напруга була так. Тришечки совсем у нас подключается печка, и как раз же можно включить все. Шестнадцатого только вроде включат, вроде ничего, потом опять. А вот это вот с, с два дня, как вообще ничего не включается. Еще не централизованное отопление, і у нас холодно. Було навіть до 12 градусів, це 12, у нас углова, а там і 10 градусів. мабуть. у деяких будинках квартирах працює централізовано? у вас не, за... не у нас да у нас але газова підключений, Ну котло поключен шита. Ми його не включаємо. Повернутися до опалення плоні, не ні, не, ні, не, ні. Поки світла нема, теж дзвонила, Заявка стоїть до 15 днів. Буде розглядатися, все. Чекаємо. мешканці пропонували варіант, який на їхню думку може стабілізувати ситуацію швидше. Це заміна проблемної ділянки кабелю. Частина людей каже, готові навіть співфінансувати роботи, але потрібні технічні рішення і погодження. Я за петровна предлагала головному інженеру замінити кабель. Ось бо купи кабель. Тут 50 метрів треба всі по воздуху. Сказ, ні, не треба. Ми будемо ремонтувати. Хоча цей кабель ремонтували вже разів п'ять. Він вже він ніякий, і тепер ми не можемо звернутися до керівництва Ресу, бо їх там немає, вони ховаються. Не а, ну, не і от, от, от така проблема. Тепер все дитина не може навчатися, тому що нема напруги, ну у нього не, не працює нічого. З Понеділка на, на вівторок нам полагодили а цей воно, кабель, і з вівторка у нас почалися проблеми. Сьогодні п'ятниця. Попереду у нас вихідні дні. Ми дуже переживаємо. У нас не з, -суб... да, з суботи. Я почала подавати заявку. Це було зранку суботи, потім неділя, і у понеділок тільки вони да, приїхали, почали робити вночі, тобто понеділок, ну щось спробували. А вже на вечір почали рити у понеділок і почали вже ну сам касами кабелем займатися. А до цієї суботи, коли вона писала заяву, у вас світла не було виходить. Воно у нас було, але у нас великими проблемами було. Як тільки давали на нашу лінію світло, у нас вимикало, ну, вибивало нас 15-20 хвилин і просто вибивало, і ми знову без світла сиділи. Спрацьовували якісь предохранителі. Зараз я не знаю, чи не спрацьовує, чи воно перегоріло, чи в якому там стані за вчорашній день, десь півчаса. У нас дитина прийшла з школи, десь пів часа було нормальне таке 230. Потім 380, 550, Ну за такі стрибки. Це вообще. Це у вас якісь рубежти побачили? Рубіж, да вона вибиває чи ні? Да, вибиває вибуває, всю ну, мене ламаленькі маленьк до цього було маленьке напряження. Поки вони це не рили тут. Ну якось вистанавлювалась. А зараз вообще порили. Ну угу. Ну, дитина прийшла з школи. Каже, ну десь час був, а потім каже 550. Я кажу, ну, так це на квартиру. У вас зараз все ціле вдома? Не? Ну ні, рубіж. У мене рубеж стоїть, у мене ну, якби. Я обісточила квартиру. Угу. Ну так а це мислимо такі стрибки. А в мене всі лампочки у вас... і ось, 49 дев'ята. Всі погоріли. Я заходжу в коридор. лампочка згоріла, пішла в спальню, згоріла. Як бухна, я перелякалася вообще в туалет, все, все погоріло. І ніхто нічого не хоче. Звоню, то и дело разряжается телефон, бегаю, заряжаю. Ніхто нигде ничего. Приняли заявку 15 дней, ждите. А сьогодні-завтра будет минус 20-25. Ну, що мы будем делать? У них хоть какое-то есть там отопление, а у нас вообще ж нічого, нічого. Я взагалі не знаю, що ми будемо робити. Мешканці кажуть, зараз головне не шукати винних навмання, а домогтися технічної перевірки мережі та відновити нормальне електропостачання. Те ж саме, як і у всіх низьке напряження. Станція є, але це ж не виход з положення, з того, що маємо зараз. А де ви переджаєте? Од розетки, як і завжди, везде, до цього було, в принципі. включил, вставил ее в розетку, она пошла заряжаться. Ей два часа нужно всего, чтобы зарядиться. Не боитесь, что может быть, не <косвязывает> Ну, как бы стоят там предохранители, но я не знаю, еще дома не был, что там, что там происходит. Поэтому я же говорю, вот утром подключился ее к ней, ну, ее на 8 часов хватает. Не знаю, что там, живая, не живая она. Ну, по крайней мере, как есть. Я же говорю, станция это не панацея надо что-то делать либо с кабелем, либо обращаться в ДТЭК, опять же в этот, потому что ну, это не дело. Почему за нашим домом в доме есть постоянно, ну как постоянно, когда свет дают, у них есть всегда, а у нас вот такое вот. До графіка можна ще якось пристосуватися, а жити без графіка це якийсь геноцид народу. По-другому не скажуть. Я думаю, що на даному етапі, поки вони проведуть інший кабель, це буде ще е, поки буде документація. Це ж не так, що нас взяли, завтра включили і все. Це спочатку йдеться проект, заставляється документу, ну, заказується е, потужність, на яку можуть вони зробити цей кабель, якщо робити це по правильному, то це займе ще тиждень, два-три. Ми не знаємо скільки будемо жити в такій ситуації. То може хай тремотують, поки хоч. Е, це буде тимчасова дія якась. Без доступу до підстанції та без офіційної перевірки мешканці можуть контролювати лише те, що в межах будинку. Такі проблеми повинні вирішатися. Заявки наші указані, телефони наші є. Квартири зачем записують. Якщо квартиру записують і телефон записують, значить, ми приїхали, решаем проблему чи не решаем. Я ж не можу із квартири вискакувати, кожні п'ять и смотреть, приїхали вони чи ні. Ви зараз хочете, щоб вони дали дозвіл на э, чтобы... ну чтобы они приехала комисія и определила причину нашей проблемы, а уже потом ну как-то бы решала ее. Они ж не приехали, не определили, не сказали ничего. Это понятно, что может быть они не решат ее мгновенно, но мы должны знать, почему у нас так. Может, это с кабелем, может быть, у нас фазы там какие-то неправильно работают. По электроподстанции доступа нет. Мы же не знаем, может быть, с электроподстанции подается правильная, допустим, ну, напруга, а может быть, она выходит здесь неправильно. Но это же должны специалисты проверять. Если приедет эта компания, они вроде бы имеют связь с нашим РЭСом, с ДТЭК. Может быть, они как-то состыкуются. А может быть, те приедут. Ну, мы не можем, понимаете, с этой электроподстанции туда доступа не имеем. И даже мы не можем сами отключить рубильник. У нас вот когда они все поменяли, у нас есть рубильник, мы можем отключить, но мы не имеем права. Знаете, у нас один раз один электрик умный вызвал его человек. Он взял и рубильник выключил, еще старый. Выключили все дома вокруг. И АТБ бы... Був такий скандал, понімаєте спеціаліст такой приїхав. Ми не можемо самі лізти туди, куди ми не понімаємо. Наша редакція направила офіційний запит до енергокомпанії ДТЕК, аби там пояснили причини перепадів напруги в будинку і повідомили, коли проблеми планують усунути. Наразі ми очікуємо відповідь та стежимо за розвитком ситуації. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Юрій Шевченко. Новини ПТРК.